Спорт – це основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати у чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня, потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді та кардіотренування поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій і надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для нових звершень. А зараз пропоную вам послухати віршик, який стимулює нас бути здоровими. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Ну що, давайте пограємо з вами у гру, що добре, а що погано для нашого з вами здоров'я. Хворіти. Робити ранкову гімнастику. Цілий день лежати на дивані. Грати у спортивні ігри. Цілими днями дивитися телевізор та планшет. Займатися спортом. І ми з вами маємо пам'ятати, спорт – це здоров'я. До нових зустрічей!